Buongiorno, ciao! Вітаємо вас на майстер-класі з високої кухні від кулінарної школи «Смаковито».
Сьогодні наші учасники під керівництвом шеф-кухаря приготують справжнісінький кулінарний шедевр Дольче Віта. Для цього у них на столах підготовлене все необхідне. І якщо вони будуть виконувати вказівки шеф-кухаря, все має вийти беліссімо пречудово.
Яким би не був смачним суші сети, він не заповнить порожнечі твоєї душі. Тому візьми два. Замовляй нашу ексклюзивну пропозицію тижня суші салом і отримай пігулки від розладу шлунку у подарунок. Для тіста, per favore, підготуйте Уно яєчко, уно склянка цукра, столова ложка сметани, розпушувач, дві з половиною склянки борошна та двісті грамів маргарину. Невеличкий лайфхак. Маргарин має бути кімнатної для температури. Якщо ви щойно витягли його з холодильнику, дайте йому полежати.
Ух, почалось. Яйця, борошно, цукор — все було без проблем. Одразу швидко все зробила. А от з маргарином були трабли. Він був щойно з морозилки, крижаний, як серце сніговика, чи то твого колишнього. Тож довелось зачекати. Не дуже розумію, навіщо це, але шеф-кухарю точно видніше. Одне яйце. Цацки-мацацки. Мізками своїми поміркуйте, краще порахуйте і мене не нервуйте. Даруйте. Одне яйце. Це ж не Фаберже Маберже. Вам що, яєць шкода? Чи це така нова мода? Стою така вся на повному серйозі, а мені говорять: одне яйце. Хіба це серйозно? Чому тільки одне? Я яйця люблю. Вирішила покласти три. Ну а що, я для себе ж роблю. Мені має подобатись. А от маргарину можна і поменше, він якийсь бе. І розпушувач я не знайшла. Не хотіла морочитись та напрягатись. Обійдусь без нього.
Цікаво, що ж буде далі?
Буває так, що наше життя наповнює сум, воно видається сірим та безрадісним. Підпишись, постав вподобайку та залиш гарний коментар під цим відео, і ти наповниш наше життя радістю та барвами.
Готуємо ля начинку. Три-чотири помиті очищені яблука нарізати бренуаз. Будь ласка, будьте обережними, коли нарізаєте яблука. Не пораньтесь.
При нас. Так. Звідки я маю знати, що воно таке? Диви на мене, не знати, що таке бриназ. Це ж очевидно. Не дарма, я відмінниця. Мене тато кухар, мама кухар, дідусь кухар. Я в кулінарних школах з пелюшок. Все чудово знаю. Сама всім можу все розповісти. Зрештою виявилось, що бриназ – це не лайка, а форма нарізання продуктів середня по розмірам кубиками. Помити яблука то ок, сама здогадалась, а от почистити імбова ідея. Добре, що підказали, кожура ж може віддавати неприємний присмак. Звісно, я знаю, як треба робити. Чому не зробила як правильно? Хм. Знаєте, як казала мені бабуся, у кожурусі багато вітамінусів. Горщики борщика. Я зробила, як вийшло. Я краще знаю.
Тому чобени начинки додаємо два жовтки і двісті п'ятдесят грамів сметани. Добре перемішайте. Після цього готуємо меренги для завершення верхнього шару. Беремо п'ять білків і одну склянку цукру. Збивати міксером quindici хвилин, тобто п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин. Меренги то оренги. Оце я маю стояти і тупо п'ятнадцять хвилин. Ну, дурня ж якась. Це тупо застаріла інфа. Зараз все зроблю на раз-два. Міксери стали потужніші. Вони і за п'ять хвилин все відбжикають на ура. А п'ятнадцять – це забагато і важко, і нудьга. п'ять вистачить. От так ота. Спочатку не відділила білки від жовтків. Чи то полінувалась, чи не знаю. Почала робити неправильно і нічого не виходило. Злякалась, не знала, що робити. Дякую, що дали другий шанс все виправити і зробити вже все за рецептом.
Хочеш круту фотку зі смаколиком в інсту, але не вмієш готувати? Не вистачає грошей на ресторан, а інші відвідувачі не дають фоткати свою їжу. Штучна їжа на прокат. Зроби круте селфі. Їсти не можна, та враження справити ок. Штучне, як і більшість іншого в соцмережах.
Grazie mille. Тісто викласти на деко, додати начинку і випікати тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Недопечений десерт витягти і зробити шар меренга. І знов покласти до духової шафи на маленькій температурі на сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
Ох, тут одразу було трохи незрозуміло. Довелося занотовувати і розбиратись, щоб потім не перероблювати. Ще було складно довго чекати результату. Хотілося одразу побачити плід праці. Та я вже довіряла шеф-кухарю, і це полегшило очікування. Ну ви що, знов здоров? тридцять хвилин. Потім ще п'ятдесят. А їсти коли? Я краще температуру зроблю більше, а часу витрачу менше. Це ж логічно, феєрично. Що може піти не так?
Виходь за рамки. Руйнуй стереотипи. Будь вільним та сміливим. Експериментуй, змішуй різні смаки. Не дивись на термін придатності. Їж немитими руками. Досить мити посуд. Ні, страху мікробів. Рекламу створено за підтримки виробників туалетного паперу.
Ну і що за тиндеринди? Якась дурня вийшла. Теж мені великий шеф-кухар. Не рецепт, а якась лажа. Ну то і що, що я його не повністю дотримувалась? Я ж робила, як мені краще. Ну так, вийшло не краще, але... А. Не скажу, що все було дуже просто. Дечого я не знала, довелось розбиратись, дещо було важкувато, та мудрі поради шеф-кухаря реально допомогли. Без них я б не впоралась.
Програма «Стежинка».
Ось тут рецепт смачного життя.
Не просто порада, а єдиний правильний шлях. Це слово Бога, яке зцілює, направляє, відкриває Його любов. Тут відповіді на твої питання і переживання та найкращий план для твого життя. Дивно навіть не ознайомитись з ним. І чи має сенс знати рецепт, але не дотримуватись його? Ми хочемо надихнути тебе на дві речі. Перше. Читай Біблію щодня. Визнач обсяг самостійно – п'ятнадцять хвилин чи розділ, десять віршів чи один. Друге. Роздумуй над прочитаним. Читай не просто очима, а розумом і серцем, щоб зрозуміти, що Бог говорить саме тобі. Спробуй для себе сформулювати, що ти зрозумів. Приймай конкретні рішення згідно з прочитаним. Можливо, щось змінити, виправити, щось зробити або не зробити. Нехай прочитане впливає на твоє життя, стає реальністю, а не теорією. Бог вже дав тобі ідеальний рецепт. Користуйся ним і смакуй життя.